Екіпаж при цьому мав діапазон видимості на полі бою в 360 градусів завдяки новій системі спостереження та ведення розвідки. Розглядались два варіанти дистанційно керованого бойового модуля з 25-мм гарматою, аналогічною західним стандартам, і з 30-мм гарматою, як, наприклад, на російській БМП-3, замість танкової 125-мм. Додатково модуль мав спарений кулемет 7,62 та протитанкові керовані ракети типу «Бар'єр» з дальністю до 5 км. Екіпаж мав складати три особи – командир, навідник, механік-водій. Десант мав бути 6-8 осіб, що відповідало би стандартам сучасних БМП. До кінця 2017 року, за твердженням джерел, було створено в принципі майже все. Це креслення, 3D-моделі, а також і повністю вся документація, що описувала компонування машини, розміщення озброєння, бронювання машини, а також і системи управління. Однак постало ключове але. Переходь за посиланням та дивись повноцінне 20-хвилинне відео, де я повністю розібрав ці дві машини.